Шановні депутати, наступне питання порядку денного про програму зайнятості населення Менського району на період до 2017 року. Слово надається Роговенку Володимиру Івановичу, депутату районної ради від районної організації партії регіонів, начальнику управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. Будь ласка.
Шановні депутати, запрошені. Виноситься на розгляд програма зайнятості населення Менського району на період до 2017 року. Ну, за браком часу я хочу зупинитися на основних питаннях і на основних показниках, що собою запрограмовано у програмі зайнятості населення Менського району на 2017 року. Значить, основною метою програми є сприяння забезпеченню продуктивності зайнятості населення, підвищення рівня його життя, запровадження ефективних економічних та організаційно-правових механізмів, спрямованих на розширення сфери застосування праці, зменшення обсягів тіньової зайнятості, підвищення якості та конкурентоспроможності робочої сили, зростання ролі соціального партнерства у здійсненні заходів щодо поліпшення ситуації на повному ринку праці, посилення соціального захисту безробітних. Я хочу зупинитися на основних показниках, які записані, очікується в результаті впровадження програми на 2013-2017 роки, очікує досягнення таких показників: забезпечення створення нових робочих місць з належними умовами та гідною оплатою праці в сфері економіки не менше 470 робочих місць у 2013 році, 485 у 2014 році, 490 у 2015 році, 492 у 2016 році і 495 у 2017 році. Забезпечення працевлаштування на вільні та новостворені робочі місця незайнятих громадян та безробітних, зареєстрованих в Державній службі зайнятості щорічно 810-817 громадян. Значить, ще хочу зупинитися на таких Цифрах, значить, чисельність осіб, що перебувають на обліку та отримують послуги протягом року в центрі зайнятості, значить, очікується в 2013 році 1960 чоловік, прогноз на 2014 рік 1965, прогноз на 2015 рік 1965, прогноз на 2016 1950 і прогноз на 2017 рік 1900. Значить, за рахунок чого виконання основних завдань програми забезпечується? Це шляхом реалізації положень нової редакції закону України про зайнятість населення від 5 липня 2012 року, де передбачено формування державного замовлення на навчання за участю місцевих органів влади, роботодавців, залежно від потреб економіки, а не від можливостей освітніх закладів. Запровадження стимулів для стажування студентів з відкриттям трудової книжки, що дасть змогу здобути досвід роботи та розширити їх можливість у працевлаштуванні. Надання грошової допомоги в розмірі 10 мінімальних заробітних плат молодим спеціалістам, які погодяться працювати у сільській місцевості. Стимулювання роботодавців, які працевлаштують молодь, інвалідів, осіб старше 53 років, сиріт, одиноких батьків та інші уразливі категорії населення. Здійснення професійного навчання безробітних на замовлення роботодавця під конкретне робоче місце або в інтересах відкриття власної справи. Запровадження навчання безробітних інтегрованим робітничим професіям та підтвердження професійної кваліфікації, набутої шляхом неформального професійного навчання, запровадження ваучерів для оплати прискореного навчання новій професії для громадян віком від 45 років, які мають страховий стаж не менше 15 років, стимулювання місцевої влади до створення нових робочих місць, стимулювання роботодавців до створення нових високооплачуваних робочих місць. Це основні напрямки для забезпечення виконання програми зайнятості Менського району на період до 2017 року. У мене все.
Дякую, Володимир Іванович. Є питання до Володимира Івановича? Немає. Хто бажає виступити з даного питання?
Шановні депутати, проект рішення з даного питання ви отримали. Обговорили на засіданні постійної комісії. Зауваження, пропозиції до запропонованого проекту рішень не надходило. Надійшла одна пропозиція, даний проект рішення прийняти як рішення сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.